Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, рейтинг. Продовжуємо дивитися рейтинг у моєму виконанні. Отже, сьогодні я синій колір. Е, і у мене Саксонія, союзник мій Грандік, це Франція, червоний колір. Навпроти мене Франція, це Зелібоба. Жесть. І Ла Пантера навпроти мого союзника. До речі, е, Грандік з клану сі пі ес також має свій канал Гранд називається. Отже, також україномовний контент він веде, раджу подивитись. Підписуйся також, підтримуй українськомовний контент. Отже, дивимося. Е, значить, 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 погнали дивитися. Франція, що тут? Де я є? Я тут, по-моєму, буду грати у століття. Якщо я не помиляюсь. <clears throat> А, так, так, у мене буде століття. Значить, що там прокачую я шахти. Підвів вже заздалегідь селян. І що ж? Сокиру взяв, прокачую вже їжу. Ну, що там, три шістсот є. Далі лопата береться. Собор є, це є. І так, пішло століття. Тепер на мішки збираю. Так, пішла казарма перша, друга. А, і тут я, коротше, втиканув, я другу казу ще не запустив, блін. Оце я люблю так. Так, ну що ж, вже шістнадцята хвилина. Давай наглянемо. У мене, в принципі, то і нема що дивитись. Дивись, одна казочка працює століття. Тут я прокачую, тут почав прокачувати цих е, драгунів. Значить, запущений депцентр. І граю я в гаубиці. Останнім часом дуже вони мені подобаються. Значить, союзник мій. Союзник мій. Чотири стайні вже майже прокачав.
Чи там підкова є. Два ардепо. Ось його армія. Значить, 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 що тут? В академії поки що нічого. Тут прокачані і тут е, драгуни вже майже докачані. Значить, так, його опонент. Е, так, що він має? Опонент століття також має. Тільки одна каза. Два ардепо, ось його армія. Одна стайня. Цікаво, як це він так в одну казарму чомусь. Тут прокачок немає. Так, стайню я ж дивився. Тут нічого не прокачано. Е, і так, фіолетовий. Чотири стайні вже прокачані. Підкову має, академії поки що нічого. Рандашир немає. Тут прокачані, одне ардепо і ось така армія. Так, ну дивимось. Так, і фіолетовий переходить в атаку. Так, а в мене так і не запущена друга казарма. Блін, це жесть. Це вже було б десь двісті. двісті пікінерів, вже і більше, поки він до мене дійшов би. То я навіть не знаю, що там десь двісті п'ятдесят триста могло б бути. Так, ну вже три стайні я маю. В академії що, поки що нічого. Так, цікаво, коли я її запущу. І так. Фіолетовий йде в атаку. Взяв вугільну силу і швидкостріл уже, до речі, взяв. М-м, хорош. Так, в мене так і не запущено. І в академії нічого. Так, що там, п'ять гаубиць. Вальнули, дивись, непогано. Відходжу я ними назад. Так, і тут союзник мій приходить мені на допомогу. Ну, залп. Де залп? Нема. Ух, подивись, скільки я там їх поклав.
Дивись, і так і не запущена друга казарма. Ну як так? Ну, коротше, да, дивись, союзник мене тут врятував, скоріш за все. Не знаю, відбився би я чи ні. Так, і що? Друга каза так і не запускається. Ну як так? Ой, печалька. Так, взяв залізну силу я, лікування. Що далі? Поки що нічого. Там вже, до речі, зелений пішов в атаку. І червоний повертається. Так, я що роблю? Нарешті. Це я ось щойно запустив, диви, бо бачиш, тільки струйка пішла. Жесть. Так, підкова в мене є, так. Академія, швидкостріл вже береться. Так, тут дивись, зелений пробивається. А, так а він... Стоп, я навіть не подивився, він в піку грає, да. Так, що я роблю? Відступаю. Це я, напевно, хотів на допомогу піти, але побачив, що там піка і якби на такому етапі вже гри я побачив, що союзник мій відіб'ється. Так, і дивися, що ось зверху зелений заходить. Так, я вже тут ось, дивись, пробиваюся. Союзник мій, ну союзника тут мого кількісна перевага. Зелений вже нічого не зробить, і я пішов в атаку. Ще, ще хочу глянути, що у мене на даний момент. Та так і нічого, дивись. Пікінерів багато тільки і все. <laughs> Е, так, тут також уже століття є. Казарм поки що немає. Академія. Швидкостріли дві сили. Так, але мої драгуни вже прокачані на максимум. Ну, в стайні. Без академії.
Так, це що ж? Прожму чи не прожму? Ну да, по ідеї прожму. Гаубиця, диви, як кладе. До речі, гаубицями прикольно атакувати, що вони самі атакують, якщо їх так само через атаку посилати. Вони атакують самі. Так, союзник мій відбився і також переходить в атаку. І я вже зараз, також зараз буду добивати союзника. Ну, все. Тут уже все зрозуміло. А, бач, не, не врятувало зеленого століття. Так, це я вже тут гармат п'ять штук захопив. Селяни в бій пішли, і я вже також доношу. І на мене селяни пішли. Все, зелений здається. І фіолетовий здається. Ось така катка вийшла. Дякуючи союзнику, що він мене тут підстрахував. Я відбився і... Ну, бачу, це друга каза, блін, що я її не запустив. Якраз мені би там, я думаю, вистачило цих ще там плюс сто, напевно, десь було б пікінерів. Ну що ж, дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей, пока-пока. Так, а де це, де це моє століття? Я щось не бачу. Їжа, лопати, десь тут. Мішки. Ну ось десь тут. То я раніше перейшов. А, ось воно. За зеленого. Зелібоба, блін, оце то нік, я в шоці просто.